З самого ранку рятувальники борються із їдким димом. До гасіння пожежі підключені усі служби, тож до вечора загорання мають ліквідувати, констатують міські владці.
З самого ранку приступив до гасіння водоканал, створений штаб, штаб очолюю я, всі отримали відповідні доручення. Працює водоканал, працює МНС, працює МІШЕВО. Ніяких проблем з технікою з чимось немає. Приблизно 70% пожежі ліквідовано, але дим їдкий, дим неприємний і він стелиться. Сьогодні тиск низький і це стелиться по місту. Тому будуть неприємні наслідки, але я думаю, до вечора ми цю пожежу ліквідуємо. З огляду на те, що у нас є велика підозра, що це підпал, мною дано доручення міліції, буде тут виставлена охорона.
4 одиниці пожежної техніки працює, десь близько 25 чоловік особового складу нашої служби, додатково комунальна техніка і комунальні працівники так само нам допомагають там в ліквідації цієї пожежі.
Поки що точно невідомо, чому трапилася пожежа, але основною офіційною версією відповідні служби вважають підпал.
У нас дуже великі були сумніви, є побоювання і підстави вважати, що це все-таки зовнішнє втручання і підпал. Тому тут і начальник міської міліції, і від нас підготовлене звернення, щоб відпрацювати цю версію, тому що вона наразі вважається найбільш об'єктивною і правильною, тому що по природі це сирий осад з вологістю до 90%, який відстоюється в цих мулових картах. Тому загоряння цього осаду є дуже маловирогідне.
Міська влада побоюється, що їдкий дим може негативно вплинути на здоров'я рівнян, тому усі заклади охорони здоров'я уже готові надати медичну допомогу тим, хто її потребує.
З огляду на те, що у нас є велика підозра, що це підпал, мною дано доручення міліції, буде тут виставлена охорона, начальник міліції тут поруч. Ну і з огляду на те, що можуть бути наслідки людей хворих на якісь респіраторні захворювання, пані Покривчук вже попереджена, управління охорони здоров'я на чеку, всі попереджені. Люди, якщо будуть відчувати якусь незручності чи якісь проблеми з здоров'ям, зразу дзвонять 1553 або в швидку, або до нас в будь-яку поліклініку. Всі попереджені, все є для того, щоб надати відповідну допомогу.
Інна Боровець, Артем Лаговський. Новини Рівного.